Hello everybody, welcome to my channel. So, Unit seven, Leisure Time, Nature. Lesson five, Nature. Сьогодні говоримо про природу. На сторінках працюємо сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять нашого з вами підручника. До кінця теми залишається зовсім вже небагато. Це урок шостий наступний і урок сьомий. І потім у нас буде вже C L I L Lesson. Ми будемо говорити про Health and Fire Safety, ну і Consolidation. Time flies. Так поступово і закінчується цей навчальний рік. So, match the words to the pictures. Вивчимо зараз нові слова, якщо ви їх ще не знаєте. Listen and check. Послухаємо і перевіримо. So, fire. Fire – це вогонь. Flower. Flower. Ну, взагалі квітка flower. Number two, maybe. Beach – пляж. Beach – пляж. Number six. Forest – ліс. Forest – ліс. Number one. Grass – травичка. Grass. Number seven. Plant – рослина. Plant. Eleven. Tree – дерево. Ten. River – річка. River. Four. Sea – море. Sea – море. Nine. <clears throat> Field – поле. Field. Three. Island. Island – острів. Twelve. And lake – озеро. Five. На жаль, аудіо до цього завдання відсутнє, тому давайте ще раз згадаємо. One. Forest. Two. Flower. Three. Field. Four. River. Five. Lake. Six. Beach. Seven. Grass. Eight. Fire. Nine. Sea. Ten. Tree. Eleven. Plant. Twelve. Island. Reading task, exercise two. Let's read and fill in the missing words from the box. Прочитаємо і заповнимо пропущені слова у табличці. Gives – давати, дає. Spoil Марнувати щось. Save – врятувати або накопичувати, спасати. Bad – поганий. Rubbish – сміття. Make – ну, робити щось, створювати. Yard – це подвір'я. So, um, from Lucas Novak to Vlad Kovalenko, subject тема Thank you. Hi, I hope you're well. Привіт, я сподіваюся, тебе все гаразд. I'd like to tell you about saving the environment in my country. Я хотів би розказати тобі про порятунок навколишнього середовища у моїй країні. Отже, save уже у нас було це слово. Це нульове. So you see, it's one of the most important problems now. Розумієш, це одна з найважливіших проблем зараз. The earth, people, everything. The earth gives people everything. Земля дає людям все. People often do things to nature. Люди часто роблять погані речі для природи. Which, які spoil air, land and waters greatly. Які просто портять повітря, землю і е, води. I think people should do everything to uh, our world. To save. Отже, те слово save було не з vocabulary, а додаткове, так? Окей, to save. Тому що всі слова стоять у правильних формах вже. Я гадаю, що усі люди мають робити все, аби зберегти наш світ. To save our world. In my school we also try to help our nature. У нашій школі ми також намагаємось допомагати природі. Every Friday my classmates help to clean our school yard. Щоп'ятниці мої однокласники допомагають е, прибирати шкільне подвір'я. We collect. Ми збираємо rubbish, сміття. We plant trees. Ми садимо дерева. Bushes, bushes, кущі. Flowers, квіти. In spring, навесні. And in winter we make bird houses to save birds. А взимку ми будуємо шпаківні, аби зберігати, врятувати птахів. That's all for now. На цьому це все. Tell me about the nature in your country. Розкажи мені про природу своєї країни. How do you save the environment? Як ви рятуєте, зберігаєте навколишнє середовище? Отже, environment. Environment. Синонім слова nature – навколишнє середовище.
Best wishes, Lucas. З найкращими побажаннями, Лукас. Ось такий текст ми з вами допомогли утворити. So, and now grammar, граматика, capital letters. Великі літери. We use capital letters in the names of countries, cities, mountains, oceans, seas, rivers, lakes. Ми використовуємо великі літери в назвах країн, міст, гір, океанів, морів, рік та озер. Наприклад, Ukraine, Rome, the Amazon. Зараз давайте з вами виконаємо вправу третю. So, fill in the table, use the capital letters. Доповніть табличку, користуючись великими літерами. Ну, наприклад, countries Australia, your example, твій приклад. Ukraine, of course, Ukraine. Cities Paris, Київ. Mountains Everest, Говерла. Говерла. Uh, oceans, океани. The Pacific Ocean, Тихий океан, а я напишу The Atlantic Ocean, Атлантичний океан. Uh, seas, the North Sea, Північне море. The Black Sea, Чорне море. Rivers, the Amazon, the Дніпро. Ну, можу, можу написати The Danube, Дунай хай буде, так? Danube. Uh, Lakes Ontario, Онтаріо. Світязь. Озеро Світязь наш. От бачите, ми змогли додати абсолютно усі geographical features якісь, geographical names, ну, крім ocean, тому що наша країна океаном не омивається. So, pronunciation. Practice saying this tongue twister. І так, попрактикуйтеся у тому, у читанні цієї скоромовки. North, South, East and West, Ukraine is a place that I like best. Північ, південь, схід, захід, Україна – місце, яке я люблю більш за, за все. So, North, South, East and West, Ukraine is a place that I like best. North, South, East and West, Ukraine is a place that I like best. Спробуйте сказати цю, вимовити цю скоромовку якомога швидше. Make your own tongue twister. Утворіть свою власну, складіть свою власну скоромовку про ваше місто, містечко, село, яке вам дуже сильно подобається. А ми зараз з вами зробимо listening task. Listen and draw a map in the table.
Послухайте і намалюйте мапу в табличці. Ну, зараз подивимося, що це буде за мапа. Послухаймо.
one. At C three, draw a big blue lake. two. At A one, draw a small brown mountain. three. At E one, draw a big green mountain. four. At B three, draw a blue sea. five. At B four, draw a long beach. six. A river flows from E one to C three. seven. At A four, draw a big green forest.
Окей, зрозуміло, що треба намалювати щось, це, мабуть, ви будете малювати на уроці. І я так зрозуміла, що треба малювати, тут ячейки мають бути більшими, тому що вам треба буде намалювати мапу. Наприклад, там в ячейці А один треба буде намалювати, наприклад, там синє море. В ячейці І, наприклад, три треба буде намалювати гору якусь. Тобто це ви будете робити, мабуть, на уроці разом з вчителем вже. І треба малювати цю мапу великою. Тобто зараз я це зробити просто не зможу, не зможу, щоб же ж у вас в ячейках вийшло, так би мовити, малюнки. Так, ці. Окей. Speaking. Work in groups. Попрацюйте в групах. World Environment Day is on the fifth of June. А, День Всесвітнього навколишнього середовища п'ятого червня. On this day people from all over the world can do something positive to help our planet. У цей день люди з усього світу можуть зробити щось гарне для нашої планети. What can you do? Що ви можете зробити у цей день? So, у цей день you can collect rubbish. Yes? Ви можете у цей день позбирати сміття хоча б у себе на шкільному подвір'ї. So, that's all for today. На сьогодні це все. Таким був сьогодні наш урок. Аудіювання, ще раз нагадую, зробіть самостійно, тому що там треба підготовча робота, вам треба намалювати велику табличку, щоб виконати його разом з вчителем на уроці. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці, на уроці шостому, на темі Weather. Будемо говорити про погоду, про погодні умови. Goodbye, good luck. See you soon.